Представництво Дергачівської міської військової адміністрації з робочим візитом відвідало Прилуччину. Головна мета – пересвідчитись, як прийняли евакуйованих тренерів, вихованців та коней Дергачівської кінноспортивної школи. Нагадаємо, спортивна школа була змушена тікати від постійних обстрілів рашистів. В травні Прилуччина, а саме село Дідівці, прихистили їх у себе. Коней розмістили у приватній конюшні. Її на безоплатній основі надав у користування наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль. На зустріч з представниками військової адміністрації прибули і прилуцький міський голова Ольга Попенко та депутат Чернігівської обласної ради Віта Соларєва. Доставили предмети побуту та їжу для коней. Поспілкувалися із заступницею начальника Дергачівської міської військової адміністрації Інгою Токаренко.
Приїхали подивитися, в яких умовах наші вихованці, наші керівники, тобто ті люди, які опікуються коньми. Ми дуже вдячні тим людям, які влаштували і які надають допомогу. І ми бачимо, що перше питання, яке ми задали нашому директору, як відносяться до вас люди, до того, що ви приїхали в цей населений пункт, як відноситься керівництво громади. І вони сказали, дуже класно. Тобто ми заспокоїлися, <laughs> заспокійливо поїдемо і доповімо нашому голові, що тут все добре, але допомога потрібна. Потрібна, тому що це важкий труд, і коні потребують уваги, постійної уваги. Тому будемо працювати сумісно з вашим керівництвом над тим, щоб ні в чому не нуждалися.
Дергачівська громада нині перебуває під постійними ворожими обстрілами. Найближчий населений пункт розташований за 3 кілометри від кордону. Руйнують критичні об'єкти, житлові будинки та установи.
Майже всі об'єкти інфраструктури у нас зруйновані або пошкоджені. Не працюють зараз і не школи, ні дитячі садочки, але продовжує працювати адміністрація і надавати всебічну допомогу всім нужденним, тобто ті, хто нуждається в допомозі адміністрації.
2 тижні тому ворог все-таки зруйнував приміщення школи. Та, як говорить директор Оксана Синієва, Дергачівська кінноспортивна школа продовжує існувати та працювати на Прилуччині.
Я також розумію, як і все керівництво розуміє, що якщо б на той час там залишились коні, дуже малоймовірно, що хтось би вижив. Тому зруйнована споруда – це дуже боляче, бо дуже багато спогадів, там багато виросло дітей, спортсменів, які працюють не тільки на Україні, які працюють і за межами України. Там були і показові виступи, там ми навчилися всьому, починаючи з ветеринарної практики, там каструвати, лікувати, ставити крапельниці, робити флюїди, і закінчуючи верхова їзда, виїздка, конкурс, змагання, як погрузити, як, ну всьому, просто всьому. Тобто це дім. Зараз цей дім зруйнований, але всі працівники в безпеці, всі коні в безпеці, всі на зараз, на час нагодовані.
І тому, ну, є чому радіти.
На сьогодні основну підтримку спортивній школі надають волонтери, жителі громади, меценати, приватні підприємці. З бюджету Дергачівської громади фінансують заробітні плати тренерам. Супроводжуючі ж коней намагаються продовжувати працювати на новому місці.
Влаштовуємо побут, це дуже важливо. По-друге, треба час для того, щоб коні звикли, вони вже краще поводяться, їм вже трошечки полегше, вони вже стали спокійніше, їм потрібно приділяти увагу, їх потрібно працювати, виводити, заводити. Ось, наприклад, учора у нас був коваль, це дуже важлива процедура, це як для жінок манікюр. Стайня дуже гарна, люди дуже гарні, добрі, впевненість якась є, що все буде добре. Чекаємо на перемогу.